Григір Тютюнник, "Кленовий пагін". Під хатою на широкій старовинній призьбі, пообтиканій трухлими кілочками, сидить дід Христоня. Звуть його Савка, але то тільки старі знають, що він Савка, а молоді ні. Молоді кажуть, он сидить Христоня. Сидить у затишку з того боку, де кленок росте. Вірніше, не росте, а стримить із землі, бо він уже давно всох. І кора на стовбурі облупилась, тільки один пагінець унизу остався живий, та й той листя губить. Осінь почув. На призьбі грається сонце, лащиться до діда тремтливими тінями од гілля, не гаряче і не холодне, затишне і жовте, наче проціджене крізь осінній лист. З-під стріхи, що мало не торкається дідової голови, виходять назовні різьблені сволоки. Коні теж трухлі, побиті шашлем, наче дробом. Блищить павутина, стара, цупка, така, що вже й вітер не порве, хіба, мо, горобець крильцем зачепить. Тоді павутина бринькне і опустить додолу дві блискучі цівки. Христоня сивий, як лунь. Лице, шия і навіть губи білі, аж світяться немічно. Руки теж білі, лежать на ціпку одна на одній, мов дві пелюсточки, тільки ніс у Савки не білий, а в чорному ряботинні, наче в нього шевських звіздочків понабивано, вухрики вийшли. Христоня зовсім самотній. У нього ніколи не було дітей, жінки були. Старі люди це точно пам'ятають, а дітей не послав Бог. На зиму дідові дають з колгоспу пшона, олії, борошна, а сільські баби по черзі варять йому їсти. Садять, полють, вибирають картоплю на грядках і зсипають її на зиму в хаті під полом. Отак він і живе. Взимку вигрівається на печі, а тепло біля хати. А якось одного разу, коли Христоня, як завжди, сидів, куняючи на призьбі, мимо нього йшло до школи хлоп'я. Йшло, йшло, порівнялося з дідовою хатою і зупинилося. Човги, човги черевичком об пилюку. Здрастуйте, діду! В Савчиних вухах, заснованих сивим волоссям, було тихо, а як хлопчик обізвався, зашаруділо щось, наче вода.
Що? Сказав він. Здрастуйте, вже гукнуло хлоп'я. А. Христоня поворухнув ціпком. Хотів і бровами, та не вийшло, тільки поморщився. Чий ти є? Спитав. А хлоп'я знов ботинком човги-човги, підшморгнуло носом, очі віями прикрило, під ноги собі дивиться. Нічий. Ха! Патронацький я. Оно, а батько ж де, на службі? Хлоп'я посміхнулося. Патронацький, кажу. Байстрюк, значить. Христоня довго сидів мовчки, опустивши голову, бо шия зболіла держати її прямо. А коли знову випростався, то побачив, що хлопчик стоїть, як і раніше. Ану, йди сюди, покликав і навіть пальцем поманив. Чого? Спитало хлоп'я. Іди, брат, поцілуй діда в ніс, дам копійку. Хлопчик зразу був посміхнувся, потім насурмився, брівчата на очі напустив і позадкував на інший бік вулички. Коли Христоня вдруге підвів голову, його вже не було. Хе-хе, сучий син барбос. Ніжно прошамкав старий і ще трохи посидів, гадаючи, мабуть, що хлопчик ось-ось повернеться. Потім йому стало холодно, і він помалу, ледь пересуваючи ноги, почовгав до хати. Довгенько сидів на прогнутій лаві у темному покутку, а як смеркло, поліз на піч і вже там сказав: «Байстрюк, значить, бач як». Другого дня Христоня знову сидів на призьбі і ні на кого, як і раніше, не звертав уваги. Сидів осінь і літо, і друге, і третє, ходили мимо нього люди, бігали діти, але не зупинялися напроти і не човгали черевичками. Гралися собі осторонь, та й годі. А котроїсь зими на Різдво, старі люди точно знають, коли воно буває, прийшло до Христоні якесь хлоп'я поколядувати. Ніколи ніхто не ходив, а то прийшло. Може, люди направили, а мо з інтересу, хто зна, але прийшло. Протоптало намет і під глухою стіною з того боку, де віконце на піч умазане. Віконце низько, одне те, що хата сіда, а то ще й снігу понамітало аж під стріху, отож доп'ялося, постукало пальчиком раз і вдруге. Чи колядувать? Загукало веселенько і вткнулося носом у шибку.
Христоня довго обертався на печі і стогнав, доки опинився лицем до віконця, і теж уткнувся носом у скло. А чий ти будеш? Спитав. Василів. А-а-а, зобиджено пробелькотів Савка і хотів уже повернутися на влежане місце. Однак через деякий час знову спитав: А той де? Який, діду? Не зрозумів хлопчик. Патронацький ходив отут. Колядник аж рота роззявив. Який це? Може, Ілько Патронацький? Христоня понишпорив рукою по комині і дістав звідти два новенькі гривенники царської чеканки. Якщо встрінеш, скажи йому, хай приходить, ось одам, показав у віконце гривенники. Колядник засміявся. Ілька давно немає, діду, він в армії служить. Христоня затіпався від кашлю, гривенники поплигали з долоні на черінь і задзеленчали. Так як мені, колядувати чи не треба? Гукало з надвору. Нічого давать, сердито отказав Савка і почав обертатися так, щоб знову потрапити на влежану місцину. Колядувати більш ніхто не приходив ні в ту зиму, ні надалі. Бігають вуличкою діти, ховаються попід тинню, в жмурка грають. Тіні довшають та й довшають, наче кажуть людям, скоро ми станемо ніччю. От уже й сонце навзаходи, шибки в дідовій хаті зайнялися червоним, вечір спускається під стріху до сивої Христониної голови. А він сидить. З кленового пагона зірвався широкий жовтий лист, покружляв, покружляв кругом стовбура і поклався Христоні на плече. Але старий не бачить його, він уже майже нічого не бачить перед собою, крім сонця. В конях під стріхою лущить шашіль, сіє на холодну призьбу пахучу дубову тирсу. Посипає дідові сивину. Все забув Христоня, і царів, і службу в Уланському полку під Краковом, і жінок своїх. Старі люди кажуть, що в нього вони точно були, а хлопчика, Ілька Патронацького ні, не забув. Бо чого б же він ото сидів на дворі восени, як призьба вже зовсім холодна, а над головою в павутинні щось посвистує, немов узимку, а сонце вже не зігріває білих немічних рук, поскладаних на ціпок, як дві пелюсточки.